А що ти це робиш? Що це ж весело? Це не весело, ти мене налякав. Йой, Лізу, не будь занудою. Весь світ так веселиться на Хелові. Це ж просто прикол. Не думала я, що і ти на це поведешся, Ілля. Дуже шкода. Ну, що ти така сумненька тут сидиш? Я з другом посварилась. А яка причина що ти з ним посварилась? Він налякав мене, одягнув страшну маску, до гелевину готується. Я не розумію, як діти можуть у різні страхіття розмальовуватись. Ну, кожному, що як до вподоби. Ми е, с, с, в церкві в, в недільній школі ми навчаємо діток, що треба прославляти Христа. І коли дітки прославляють Христа, вони несуть добро, страха не несуть. А ці масочки, які там дітки зараз одівають, вони несуть страх, несуть якусь образу. Тому нам треба прославляти Христа, а не інші якісь богів. Нам треба прославляти живого Бога, того Бога, який приніс любов, який говорить про любов і. Я тобі скажу, навіщо тобі на нього ображатися? Ти ж простий, а він зрозуміє, що він не добре зробив, і е, більше такого робити не буде. То мені треба буде з ним помиритися, навіть якщо він піде на Хеловінську вечірку? Тобі не те, то, що треба примиритися з ним, тобі не, не, не треба ображатися на нього. Ображатися можуть ті, у кого нема любви. Боженько наш живий, який нам говорить, що треба всіх любити, всіх е, поважати. І говорить тобі те, що навіщо на нього ображатися? Ти взагалі не ображаєшся і не будеш його прощати. Ілля, вибач мене, будь ласка. І ти мене вибач, Лізо. Я не знаю, що на мене тоді найшло. Це справді зовсім не смішно. Дурні ці, хто придумав це свято. Ілля, не можна засуджувати. В кожного є свій вибір. Так, але перетворити День всіх святих на вечірки це вже занадто. Краще піти на кладовище в цей день помолитися. В нашій церкві особливі дні, коли ми молимося за померлих. І це не перша листопада. Справді? Так, мені батько казав. Чому цей день батько називають всіх святих і чому люди ходять на кладовище з вінками? Ну, я б не сказав, що це день всіх святих, це день всіх святих в Риму католицької церкви, в нашій православній церкві, лізочка, день всіх святих. Тиждень після зелене свят, після святої троці, і тоді ми прославляємо всіх святих угодників Божих, які просіяли на землі, прославляючи Христа. Риму Католицькій церкві – це день всіх святих, і в цей день вони йдуть поминати усопши. у нас. Православні церкви померших, гусобших, ми поминаємо у батьківську суботу, родітельську суботу. От буде тепер 4 числа батьківська дімітрівська родітельська субота. Тоді ми будемо служити Паростас, служити служби, будемо поминати наших родичів, які відійшли в життя вічні. А можна в цей день піти на кладовище? Так, біди і гріха не буде, якщо ми підемо в цей день на кладовище для того, щоб помолитися своїх рідних і близьких, треба читати історію, треба читати, звідки ця традиція пішла і з чим вона пов'язана. Знову ж таки, вони вважають, що це день померших. А ми знаємо, що у Бога немає помершого, бо всі живі суть. І ми знаємо, що наші батьки одні живуть на землі, а інші живуть на небі. Ми йдемо на кладовище для того, щоб Помолитися за наших рідних, близьких, і таким образом ми духовно з'єднуємося з ними. Піти на кладовище можна, але не в честь свята всіх святих, а просто для того, щоб провідати могилку наших родичів. Дякую вам, батюшка. Навіть помагає Більше ні на кого не ображайся, тому що це не Боже діло. Все Господи.